Я Марія Сташук і я коуч в сфері здоров'я та краси. Я в коучингу вже четвертий рік і за цей час встигла не тільки визначитися і відчути свою нішу, але й отримати міжнародну професійну акредитацію в ICF, поглибити свої знання у таких напрямках, як лайф-трансформаційний коуч, та розширити складові нейрокоучингу та когнітивно-поведінкової терапії, що значно розширює інструменти роботи з вашими запитами. Я обрала коучинг, бо я безмежно люблю людей і вірю в наш потенціал. А це неймовірно цікаво вивчати, як ми люди створені і як функціонує вся наша система. Думка завжди є первинною в нашому ланцюжку, думка, емоції, поведінка. Тому мене дуже надихає працювати з тим, щоб пробуджувати свідоме мислення людей, завдяки чому ми здатні досягати будь-яких наших цілей. Мені найбільше подобається бачити ті зміни, які відбуваються з людьми в процесі нашої роботи, як люди розкривають себе, пізнають себе, розуміють свої безмежні можливості, розуміють чітко свої цілі і шляхи їх досягнення завдяки пробудженню свідомого мислення. Мене неймовірно надихає створювати цей простір, в якому людина може бути по-справжньому почута і починає чути себе, що впливає на якість її життя. Як коуч в сфері здоров'я і краси, звісно, що я працюю з запитами, пов'язаними із нашим здоров'ям, ментальним, фізичним, психологічним. Працюю з емоційними станами, страхами, тривогами, зниження стресу, пробудження нашої енергії, пошук ресурсу для досягнення наших цілей. Це налагодження та організація здорового способу життя, нашої фізичної активності, режиму харчування, режиму сну. А це глибинна робота з мотивацією, щоб досягати наших цілей. Це робота над постановкою цілей і детальним планом досягнення цих цілей. І, звісно, що робота з пошуком балансу у всіх сферах нашого життя. Я би порадила пацієнтам дійсно поставити своє здоров'я в пріоритет, приділяти час своєму емоційному, фізичному, ментальному розвантаженню, адже це є паливо для нас, для всіх інших сфер життя. Моя ключова цінність в роботі з пацієнтами – це віра в кожну людину і віра в її безмежні можливості.